Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи ворожили ви на Андрія?
Так. То були такі традиції, що треба було під подушку класти штани. Так, то було цікаво, бо то в дитинстві, якби, тоді ми не розуміли цього, не розуміли цих, що це є не Боже, що це неправильно.
Ну так, звичайно. Я теж була колись молодою дівчинкою, <laughs> і ми збиралися на всякі вечорниці і ворожили.
Ну, я не вважала, що це ворожіння. Це таке була така дитяча забава. Такі різні записки писали, хто буде там судженим, ставили під подушку. Чобіт, по-моєму, кидали, ну вже цього не пам'ятаю.
Чи змінилася ваша думка з того часу?
Так, змінилося, тому що Господь прийшов і показав, що тільки Він один вірний, що Він один діє, Він єдиний творець всього, що Він найкращий. А те все, це дійсно тільки такі людські традиції, людське передання.
Це для мене вже настільки неприємливо. Я як почула, ну, прочитала в Святому Письмі, що це є гидота для Господа, ну настільки воно просто якби прошилося вже огидою в організмі. Ну, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Ну, не то, що не хочеться це робити. Це навіть думку таку не хочу навіть допускати, що таке би могла би робити. Дуже шкодую, що я це робила, але не розуміла, не розуміла. Але тепер дякую Богові, що мені відкрив, бо то велика ласка Божа насправді зрозуміти і не робити. Дякую Богу за це.
Ну, коли я зустрілася вже з Богом, то я зрозуміла, що це дуже великий гріх. Взагалі, любе ворожіння, любі, чи це тільки маскується під якесь свято, під якісь такі традиції, а насправді це гріх, і він впливає не тільки на нас, але й на наших дітей.
Святий Андрій називається первозванним, тому що він був першим покликаним стати учнем Ісуса Христа. Це був брат святого Петра. Він був ревним і вірним Ісусові. Він проповідував в Греції Ісуса Христа. А далі по книзі «Життя святих», саме з неї ми дізнаємося про життя Андрія, а також по Святому Письму. Ми знаємо, що святий Андрій дійшов до Київських гір і, побачивши ці пагорби, поклав хрест і сказав, що саме на цьому місці буде благословенна земля, виникне дуже багато церков, буде благословенне місто. Отож, пам'ятаймо, що святий Андрій не має нічого спільного з забобонами, а сатана, як завжди, хоче кожне християнське свято перемінити на свій лад. Почитайте Слово Боже, у ньому завжди правда і істина. З Богом!